Доброго дня, діточки мої любі! Сьогодні ми з вами будемо малювати за допомогою ниточок. Нам для цього знадобиться ниточка розміром десь тридцять сантиметрів. Таких у мене три ниточки. Так, водичка та фарба. Одну я вже зробила червоненьку, зараз зроблю жовтеньку. Набираєте пензликом жовту фарбу. Ось так накладаєте її. Так. Тепер дивіться, що ми будемо робити. Беремо нашу ниточку, пензликом допоможемо і ось так вмочуємо її у фарбу, занурюємо. Але не до кінця, трошки залишаємо. Тепер дивіться, що ми будемо робити. Будемо на нашому аркуші викладати візерунок. Ось так. Ось так виклали. Тепер візьму ще одну ниточку, занурю її в червону фарбу. Ось так. Так. Поруч викладу. І знову в жовтеньку візьму. Так, і викладаю жовтеньку. Ось так. Тепер дивіться, що ми будемо робити. Беремо білий аркуш паперу, зверху прикладаємо. Тоді беремо звичайний підручник, кладемо зверху наших ниточок, ось так. А тепер дивіться, що ми будемо робити. Будемо витягати по одній ниточці. Держимо підручничок та витягаємо ниточку. Так, одна є. Зараз друга і третя. Так, трошки під підручник посуну.
Так, і третю витягну. Зараз подивимося, що у нас з вами вийшло. Дивіться, яка краса. Квіточки. Мені нагадують це квіточки. Ось і тут, і тут у мене. Зараз трошки домалюю, візьму зелену фарбу та домалюю трошки листячко, щоб було більше схоже на квіточку. Ось бачите, як дуже просто за допомогою ниточки ми отримали ось таких три красивих, гарних квіточки. Малюйте за допомогою нитки, фантазуйте та малюйте все, що вам захочеться. Хочете, малюйте так, як я квіточки. Всім гарного настрою, до побачення!